У Черкасах вибрали президента обласної федерації боксу. Наступні чотири роки цю посаду і надалі обійматиме Сергій Тищенко, перший заступник міського голови Черкас. Посадовець прозвітував за попередні роки роботи, каже, війна внесла свої корективи у роботу федерації. Доводилося приймати швидкі і нестандартні рішення. Одне із таких, пригадує Сергій Тищенко, евакуація боксерки Кароліни Махно із села, яке захопили російські війська. Її успішно вивезли із охопленої війною Чернігівщини та доправили за кордон на змагання. Повернулася Кароліна з медаллю. Попри війну, у Черкаській області продовжують діяти спортивні школи, розвиватися боксерський рух.
Моє завдання як президента – це більш менеджерські е, моменти, які я намагався. Дійсно, у нас е, не святі горшки ліплять, і коли ти е, е, не помиляється той, хто нічого не робить.
Звіт Сергія Тищенка затвердили, його ж одноголосно обрали президентом федерації. Під час конференції обрали віце-президентів Федерації боксу. Ними стали Олег Арсенюк, Юрій Зубов та Вадим Воробйов. Новим головним тренером збірної Черкаської області став Віктор Петриченко з Умані. Старшим тренером серед юнаків Ігор Приходько, серед юніорів Ілля Дубовий, серед молоді Олександр Піскун.
Я хочу в першу чергу подякувати всьому, е, всім вам за те, що ви зараз е, в ці непрості дні війни і в цей рік війни залишились вірні країні, підтримуєте наше молоде покоління, виховуєте їх і е, робите все те, щоб е, якраз в своїх залах розвивалися наші патріоти.